Аня.
Аня? Ви збираєтесь виїжджати?
Да.
А то твій братик?
До брата.
Туди на нашу хату, туди на нашу хату, і сюди через нашу хату. Потім дитина піднялася, каже: "Ма, поїхали відсюди". Просто як тоді прилетіло в сусіднє село, що вбило дівчинку, ногу одірвало хлопцю, так що ждать, поки тут таке щось случиться.
До побачення.
Ми проводимо заходи щодо евакуації населення з районів, які піддаються вогневому ураженню противника. Частіше обстрілюються громади з ствольної артилерії, FPV-дронами, каріонами, авіабомбами. Ворогу вдається обстрілювати цивільне населення, незважаючи на цивільне населення, їм все одно кого обстрілювати. Інтенсивність обстрілів, ну, приблизно, якщо брати ствольної артилерії, ну, 15-20 обстрілів є в день.
В день?
Да. Це набрати FPV-дрони і інші БПЛА, які прилітають на територію. Нещодавно прилетіли керовані авіабомби, і після цього проводяться заходи щодо евакуації населення. Вирішуємо питання, куди вивозити, чим вивозити. Багато людей ще працюють на підприємствах, ну, робота, хто не хоче полишати домівки свої. Є такі ну, поодинокі ще випадки, що бувають, кажуть, що ми не хочемо виїжджати. Поки ще тут, як для них, це тихенько ще.
Терпимо.
Терпимо, да. Казали, як буде сильні обстріли, будемо вирішувати питання, будемо звертатись до поліції щодо евакуації населення.